Скімпо, і ми будемо. Та якби я зроблю такий обзорчик, як зробити і установити типу свій скін. Чи що? Ну да. Тут ми бачимо багато різних скінів, які ми можемо редагувати, коротше, зробити з ними що хочемо. Або забрати собі, скачати, наприклад, цей скін. Херобріно, Хіро, Хіробріно, Хір. Коротше, ми можемо ці скіни редагувати, ну, наприклад, отак. Ми можемо додати, зробити йому таке, замалювати його все жовте. Можемо вибирати кольори, все, що хочемо, ми можемо зробити. Ми можемо зробити жовту людину, білу, червону, <laughs> яку хочете, тут ви можете вибрати кольори. Від найменшого до найбільшого. Коротше, кольорів купа. Скіни можна робити, наприклад, я зніму це і все. Ми можемо також все вернути, нажавши на це. І де наш скін? Ви реально? Типа невидимка, да? Чи що? Я не знаю, що це. Я так далеко вже ніколи не заходив. Давайте просто замалюємо його. Типа він це... О, давайте скачаємо. Я покажу вам, як скачати. Нажимаємо Save. Save. У нас грузить. Жмемо Download, тобто скачати. Скін у нас. Прошу. Це наш це відомий скін. Як ви бачите, ми можемо тут монтувати, вибирати інші скіни. Вибирати, наприклад, це, потім це, і можемо облити його, типу, цією херньою. Окей, я думаю, ви мене... Ого! Думаю, ви мене зрозумієте. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. На цьому я буду закінчувати. Це можна установити скін. Наприклад, на сервера, там таке всяке гамно. А ви були на каналі Скімбо, підписуйтесь, лайки, пишіть коментарі. Всім удачі! Та блін, не думаю, а точно знаю, що на цьому треба закінчувати. Пишіть коментарі, всім удачі, всім bye-bye!